Столичні ініціативи – це в основу що лягло? Це якраз от співуче поле, це фестиваль тюльпанів, ми почали з нього, це квітковий годинник, це алея сакур на Кіото біля Інституту торговельно-економічного, це сквер Гейдара Алієва. Це якраз ті речі, як ініціативи саме в озелененні міста Києва. Це Хрещатик, правильне позиціювання, які саме мали бути рослини, який має бути полив. Це те, що стосується тиса ягідного, який біля метро Хрещатик. Тобто це всі новаторські такі інноваційні ідеї саме в озелененні і зробити його більш таким, більш цікавим, ніж до цього було. Ну і само собою столичні ініціативи – це всі фестивалі писанок, це всі паради вишиванок по всій Україні протягом 15 років. Ну і це головна ялинка країни. Більш 10 років, як ця організація робить свята новорічні, саме різдвяні ярмарки, це Поштова площа, це Арка Дружби народів і це Софійська площа. Тобто і ця ялинка, ну, я думаю, ви знаєте, що неодноразово за ці 10 років була і в кращій десятки світу, і в кращій п'ятірки Європи. Тобто можна сказати, що це якраз от та ініціатива, це новий пошук традицій, розвитку традицій і пошуку саме культурних проєктів в місті Києві. Саме він стався тому, що я в себе в будинку робив садок. І коли вже вийшов за межі його, я навчився розмножувати рослини, і їх було настільки багато, що я мусив шукати нові площадки. От навіть зараз ми тут стоїмо, ці всі трави, да? Це якраз всі з мого будинку. Саме розмножувались вони завдяки тому, що от я брав в Європі нову колекцію, розмножував і от інколи там дарував друзям, але кількість перевищувала мої очікування, тому і з'явився Добропарк. І це давня була мрія, я давно хотів це зробити, але от тільки от 4 роки тому назад, ну, якби вирішив. До цього я пробував великий шлях пройти там, з ВДНГ, з іншими парками по співпраці, навіть з президентами країни, з міськими головами, як по Україні, так і в Києві, щоб взяти якийсь парк на обслуговування, зробити кращим громадський простір. Ну, чи на жаль, чи на щастя, мені не вдалося це зробити. І коли вже я зрозумів, що ходити вже пора зупинитися, я почав шукати землю. І отак потрошки ми її щось брали в оренду, щось купляли і знайшли можливість розвивати тепер самим. Тепер це краще, коли над тобою не стоять акціонери, над тобою нема районної ради, яка би визначала, чи продовжувати оренду, чи не продовжувати. Тобто ми ці ризики прибрали, тому наш простір, він цікавий тим, що його вже ніхто не забудує. І це за роки якраз незалежності України, це перший приклад приватного парку, який будується, а не забудовується будівлями. Тобто наша цінність і цінність цієї землі в тому, що вже близько 40 тисяч дерев висаджено. І от, наприклад, в цей місяць ми висадили ще 1000. І ми будемо робити це щодня, тому що саме рослини в цей тяжкий період і війни, і екології дає можливість людям бачити наш приклад. І вони також хочуть розвиватися і не тільки вірять, а й бачать, що це можливо власними силами зробити. Тобто це не хтось, ми робимо самі. Ви знаєте, жодного разу не було такого, щоб були якісь питання, щоб ми звернулися і нам сказали або ні, або ще щось. Тобто ми відчуваємо якусь таку, знаєте, ну, назвемо це добре сусідство. Відчуваємо, хай не якусь там економічну підтримку, але ми відчуваємо, що морально нам хорошо, тут комфортно. І це саме головне. Так само відчуваємо підтримку від наших відвідувачів, тому що я тут всі дні був, коли і найбільше людей було, і найменше, то рідко хто не підходив і не говорив про слова вдячності, що ви правильно робите, що все ок, розвивайтеся, це нормально. Ну і завдяки цій підтримці ми і далі будемо робити. Ну, зараз на першому плані у нас для того, щоб зробити гарний сервіс, це вхідна група з Житомирської траси, це паркінг, ну хоча б там на 1000 машин, тому що це ще цей момент ще трошки, ну якби, Ще трошки непокоїть наших відвідувачів. Ну, в першу чергу непокоїть і нас. Ми знаємо ці питання, але щоб ви розуміли, що скільки потрібно саме коштів, не тільки волі, а коштів для того, щоб зробити це. Ну, ми зробимо. Ну, мінімально готель більше 1000 метрів, каруселі, все це приблизно складає прямих витрат тільки десь 3,5 мільйона доларів. Що стосується того, що ми не могли своєчасно працювати, або втрачена колекція 5 мільйонів тюльпанів, це ще таких побічних витрат ще є. Але зміст їх рахувати, коли ти не впевнений, що можна комусь пред'явити претензію. Тому я розумію, що держави хватає проблем і без нас. Це особливо люди, які втратили помешкання. Багато чого ще є, державні установи, які потрібно буде відтворювати. А для бізнесу маловирогідно, що щось будуть допомагати. Скоріше, може, зроблять якісь канікули там від податків або ще щось. Ну, це краще був би випадок, може, через рік-два скажуть, ну от у вас там нульова ставка, хто постраждав. Не всім загалом, а хто постраждав. Тому що держава наразі не має можливості і не зобов'язана нам повернути ці витрати. Але є той момент, при якому, якщо підходити індивідуально, і якщо державі потрібен цей бізнес, то вона, ну, якби мала би придивитися до тих компаній, які постраждали і роблять все для того, щоб Україна розвивалася, щоб її прославляли, і саме той бізнес, який держава не робить. Тобто і їй він не потрібен. Але громадський простір – це соціальні питання, це відпочинок наших людей. Тому я думаю, що рано чи пізно це питання стане нагальним. Але зараз ми навіть і не порушуємо його, навіть і не порушуємо, тому що розуміємо, що дуже багато є першочергових проблем у держави. В плані рослин ми зараз працюємо над найкращими колекціями всіх тих квітів, які стануть родзинкою нашого парку. Я би їх не хотів ще розказувати, тому що я вам скажу, от ми почали робити цей парк і просто ми зробили тюльпани, всі пішли тюльпани, ми зробили лаванду, всі пішли лаванду, ми зараз зробимо гортензію вже, всі пішли. І так само з Новим роком. Тому єдине, я що скажу, ну, я тут шукаю однодумців. У мене є дуже 9 гектарів гарної землі з озером, просто фантастичне. І я мрію зробити сірінгарії. Тобто зібрати 400-500 сортів бузку, так?
І висадити так в амфітеатрі, щоб людина, коли буде стояти над цим всім і збачити якогось свого місточка, щоб вона, ну, отримала таке задоволення, щоб її вже далі штовхали і казали: ну відійди, дай ще нам подивитися. На це я так підрахував, для того, щоб це було все зроблено, 10 років потрібно. 10 років. Тому ми починаємо його сьогодні, і тільки через 10 років ми можемо показати результат гарний. Бо ми вже зібрали, маємо власну колекцію, маємо навіть пару своїх сортів, які вивели. Ну, у нас ще поки не більше 100, а нам потрібно біля 2000 кущів бузку. От. Хто з нами? Давайте. Буде названо на вашу честь. Хто хоче, буде на його честь. І буде написано там бузок, я знаю, там якогось там Володимира або Петра, або якоїсь компанії. І що його там коштом спільно з Добропарком було утворено. Тому що я вважаю, що от саме Україна має садити якраз квітучі дерева, кущі. Це каштан дуже красиво, це бузок дуже красиво. Це якраз ті речі, де потрібно більше висаджувати і в Києві, і в області. І якщо ми зробимо цей сірінгарій такий, то це за нього за всіх говорять. Тому що, поїздивши по Європі, нема. Найкращий сьогодні це ботсад Гришка. Але ботсад Гришка, він має властивість, йому вже дуже багато років. І рано чи пізно дерева мають також свій вік. І щось має прийти навзамін. Бо ти не зможеш в ботсаду викопати і посадити нове, щоб воно мало привабливий вигляд. Тому що бузок дуже важко приживається, через років 10 тільки буде, ну, мати вигляд. Тому ми, як хочемо, як якусь естафету продовжити ботсада Гришка, зробити неймовірний, неймовірний такий парк, можна чисто бузку, і тим самим підтримати, якби далі зробити крок. В той же час потихеньку ботсад Гришка також собі підсадить нові сорта на взаміну тим, що вже мають там вік, ну, обмежений. Тобто ми зробимо таке, якби, таку гарну колаборацію, де від одної рослини ми переходимо до другої і назад повертаємося. І ми також в цьому плані будемо з ними працювати однозначно, тому що в них найдостойніші сьогодні сорта у світі. І ми будемо і в них брати, і шукати і в Європі.